Четверо загиблих у Нікополі за минулу добу та збитий вночі безпілотник. Атаки на Дніпропетровщину не вщухають. На Дніпропетровщині призначено нового воєнкома. Про свої погляди та плани він розповів на брифінгу у Дніпропетровській ОВА. Нова партія необхідної допомоги рушила до військовослужбовців батальйону ТРО Кам'янського району. Більше про ці, а також інші події ви дізнаєтеся у випуску новин міської інформаційної служби. У студії працює Володимир Кравченко. Мої вітання. Вчорашній день завершився трагедією на Дніпропетровщині. Ворог поцілив ракетою по навчальному закладу Нікополя. Одразу повідомили про загибель двох людей – сімдесятидвохрічного чоловіка та сімдесятирічної жінки. Постраждали двоє чоловіків віком двадцять чотири та сімдесят один рік. Згодом з-під завалів рятувальники дістали ще одне тіло – шістдесятирічної жінки. Загалом ракетний удар забрав життя чотирьох людей. Сьогодні у Нікополі оголошено день жалоби за чотирма загиблими. Нанесли вороги і чималих руйнувань. У поліції повідомили, що надійшло близько п'ятдесяти повідомлень про руйнування та пошкодження майна. Руйнування приватних будинків, господарських споруд, інфраструктурного об'єкта та інших будівель. Вночі російська армія знову вгатила по Дніпропетровщині. Наші оборонці збили над областю ворожий безпілотник. Знову з артилерії атакували Нікопольський район.
Від вечора ворог тричі бив по Нікопольщині. З важкої артилерії обстріляв районний центр і Марганецьку громаду. Пошкоджено два приватні будинки. Наразі наслідки вранішньої атаки ще уточнюються, попередньо ніхто не постраждав.
У рамках програми «Допомога фронту» чергову партію необхідного обладнання передали військовослужбовцям батальйону ТРО Кам'янського району. Цього разу підготували плазмові екрани та ноутбуки, технічне оснащення якого потребували наші захисники для своєї роботи.
Сьогодні ми передаємо для наших військових необхідне обладнання для виконання бойових завдань. Те, що ми буквально там декілька днів тому розмовляли з вами, воно все вже придбано.
Отримали технічні засоби для якісного виконання бойових завдань і моніторингу за противником. Дуже значний вклад в обороноздатність і якісне виконання бойових задач нашу частину.
Новим військовим комісаром Дніпропетровської області став сорокавосьмирічний полковник Олексій Дубовик. Про це оголосили на брифінгу в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Але нам стало цікаво, ким виявився новий воєнком Дніпропетровщини. Давайте розбиратись. Олексій Дубовик – професійний військовий із Дніпропетровщини. З дві тисячі чотирнадцятого року брав участь у антитерористичній операції. Служив у лавах дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Має досвід успішних бойових дій під Донецьком та Мар'їнкою. Захищав Донецький аеропорт. сьомого червня дві тисячі сімнадцятого року особисто брав участь у боях за село Жолобок Луганської області. Перебував на передньому краю як заступник командира бригадної артилерійської групи. Особисто координував роботу своїх артилеристів. Має нагороди Орден Богдана Хмельницького першого, другого та третього ступеня. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року добровільно повернувся на військову службу і вже наступного дня, двадцять п'ятого лютого, виїхав на харківський напрямок.
І в подальшому також з підрозділами дев'яносто третьої бригади приймав участь у боях під Ізюмом і е, Соледаром. З листопада дві тисячі двадцять другого року був призначений на посаду начальника штабу сорок сьомої окремої механізованої бригади Магура, з якою приймав участь, скажімо так, це бригада, як всі ви знаєте, були створені бригади наступу.
На новій посаді Олексій вже провів ряд нарад, де із колективом обговорив подальшу роботу і план якісного комплектування особового складу та наповнення новітньою технікою військових частин. З головного – підтримка військових і родин загиблих.
Наданні нашої правової допомоги, а також всебічної допомоги, яка полягає на плечі нашого О Т Ц К.
Олексій Дубовик запевнив, що зміни обов'язково будуть. Центри комплектування стануть прозорішими і відкритими.
Є зміни, ви їх побачите найближчим часом. Поки секрет, да. Великою зміною, то, що я хочу наладити з вами спілкування, щоб бути прозорими, щоб ви бачили, що відбувається в нашому центрі комплектування обласному, які будуть запитання, тобто по якому-либо напрямку. Ми завжди відкриті до спілкування та співпраці із суспільством, і також по наданню допомоги громадянам. В принципі, це і є наш напрямок роботи.
У музеї історії міста проходить традиційна виставка дитячої творчості «Козак Мамай та його пісня». Цього року на широкий загал представили двісті п'ятдесят шість робіт, присвячених яскравому етносимволу української культури. Незважаючи на юний вік авторів, виставка вийшла глибока та цікава, запевняють мої колеги, які вже побували на відкритті. З роботами митців познайомились і міський голова Кам'янського. Які талановиті у нас діти, пропонуємо побачити і вам.
Зображеннями козака Мамая, як оберегом чи іконою, українці увінчували двері та вікна, малювали Мамая на полотнах і на стінах хат, на кахлях і скринях та навіть на липових вуликах. Учасники цьогорічного конкурсу втілювали образ козака у жанрі малюнку, паперопластики, витинанки, скульптури та ужиткового мистецтва.
Кожна робота – це окрема історія, і вони вражають своїм, своєю талановитістю, вражають технікою виконання, майстерністю. В першу чергу хочу всім подякувати за участь у цьому конкурсі. Приємно дуже, що конкурс проводиться під патронатом міського голови, і також нас підтримала громадська організація «Бджола».
Цьогоріч до участі в конкурсі долучилися діти з Кам'янського, Дніпра, Кривого Рогу, Запоріжжя та Судової Вишні Львівської області. Усього сто дев'яносто чотири учасники.
Хочу привітати всіх учасників конкурсу Подякувати за те, що в такий скрутний для країни час ви знаходите собі сили і натхнення займатися творчістю, за те, що вивчаєте нашу історію, історію рідного краю, історію України, історію українського козацтва. Сьогодні нащадки наших козаків боронять нашу країну від ворога. Завдяки їм ви можете займатися творчістю, місто може працювати.
Велика вдячність всім, хто знаходить час приходити на виставки, знаходить час надавати свої роботи. І всі разом ми підтримуємо розвиток української такої культури і творчості у нашій громаді.
Так, за розвиток культури та перемогу у конкурсі нагороду отримала Поліна Кукушкіна за її унікальні роботи по склу.
Ми робили розпис по склу, розписували декоративний розпис, наносили, придумували, да, гарний орнамент, ми розробляли, да, композицію, кольори розкладали. У нас вийшло дві гарних роботи чудові. У Полінки це перше нагородження. Нам дуже подобається і ми задоволені. Виставка супер.
На експозиції представлена і робота Андрійка. Хлопчик вигадав власного персонажа Бандеро-кота та малює про нього пригодницькі комікси. Шеврон з унікальним персонажем він подарував і міському голові.
Я люблю котиків і люблю грати в PlayStation. І ось так з'явився власного мультяшного персонажа. Коли почалася війна, то вороги почали нас називати бандерівцями. То і мій кіт подарував ім'я Бандерокіт.
Мамаї на виставці є дійсно втіленням українського космосу, додає символізму і велика витинанка, що її робили у сімох учні сорок четвертого ліцею, і яка уособлює древо життя як поєднання минулого, сучасного та майбутнього.
Ми дуже полюбляємо конкурси музею, які проводить «Зима чарівниця», «Козак Мамай», бо це такі виставки, які, ну, дітям цікаво, розумієте, уявляти себе, створювати таке враження і образу Козак Мамай. Творчість – це арт-терапія і в наш сучасний час, і вона надихає і дає комусь реалізацію, комусь задоволення, а комусь натхнення робити оплески художникам, які створюють роботи.
Картини дітей вражають не лише колоритом та технікою виконання, але і глибоким поглядом на минуле та сучасне. Кожна робота віддзеркалює дитяче бачення козацтва, мрії про великі перемоги та відчуття болісної реальності українського сьогодення.
В цій роботі показано якби орнамент український, як вишиванки, і на передньому плані козак з мечем якби захищає нашу культуру, нашу індивідуальність. І для мене це не просто козак Мамай як слово або символ, це як герой, як і наші зараз захисники захищають Україну, так і він раніше колись захищав її.
Кажуть, що коли Мамай встане, світ навколо впаде. У дві тисячі чотирнадцятому нащадки козаків повстали та переломили хід історії. Наразі сучасні Мамаї виборюють перемогу, а українське гасло «Слава героям, що протистоять злу» наразі знає увесь світ.
З давних давен люди вірили у дива, у магію, шаманство, а ще вкладали гроші в піраміди і чекали фінансового збагачення та пасивного доходу. У когось це навіть працювало. Тож, керуючись досвідом пращурів, нащадки не полишили тему збагачення за допомогою догори дригом поставлених віників чи вирощування грошових дерев. Тепер є ще один сучасний метод, про який я розповім поза межами студії. В інтернеті гуляє такий тренд, якщо пити каву з корицею по четвергам, то можна якось відкрити грошовий потік. А ми вирішили самі перевірити, чи працює воно, чи ні. Отже, Марія, мені, будь ласка, лате та з корицею. А ще міцний та два цукри.
Та міцний. Добре.
Езотерики стверджують, що четвер саме день Юпітера, коли на Землю надходить енергія розширення, удачі, успіху і, що головне, великих грошей. Крім того, теоретично кориця теж має магічні властивості, залучає гроші, допомагає притягнути процвітання та добробут. Саме тому езотерики, знайшовши зв'язок між ароматичною приправою та планетою, рекомендують кожного четверга пити грошову каву, так би мовити, кавувати до збагачення. Пані Марія працює баристою вже понад шість років. За цей час надивилась багато чого цікавого.
На мою думку, працює все те, що у нас у голові. Якщо ми в це віримо, то це працює. Відповідно. Мені здається, так. Знаєте, лю- людина в те, що вірить, те й отримує, насправді.
Чи багато людей взагалі приходить з таким проханням додайте кориці?
Останнім часом так.
Звісно ж, кавомани розділились, хто вірить у дива, а хтось просто вважає, що цей просто сучасний тренд.
Ні, ще як тільки воно появилося, це в Тіктоці, я спробував, не, не працює. Просто п'ю капучино і все. Для заряду енергії.
А на вашу, а на вашу думку, що може принести грошовий потік? Відкрити його?
Перепродажа Шкода Октавія А п'ять.
Ну, вирішила перевірити, приходьте наступного четверга, я вам скажу, чи відкрився потік. <laughs> Дякую. Фінансовий потік тільки працювати потрібно, да. Потрібно працювати, працювати і працювати.
Якщо мусор ночі виносить, грошей не буде. Знаєте, що їм сказати? Якщо мусор не винести на ніч, то буде вонять в квартирі до утра. Оце вам як і кориця. Гроші будуть, якщо працювати, а не насипати її в кофе. Гарного дня.
Відкривається потік чи ні, це вже кожен перевірить самостійно. А про те, чи щось зміниться у мене після випитої філіжанки кави, я розповім на нашому сайті. Скажу одне – це смачно. А наостанок дізнаємося прогноз погоди. Очікується незначне потепління та опади. У п'ятницю вночі температура становитиме плюс десять градусів, вдень до плюс п'ятнадцяти, хмарно. Дощ передають протягом усього дня. Вихідними буде сухо і більш-менше тепло, біля дев'ятнадцяти градусів. Це вся інформація у сьогоднішньому випуску новин. Більше про життя міста читайте на нашому сайті міс крапка ді пі крапка ю а та у соціальних мережах. З вами був Володимир Кравченко. Не забувайте парасолі, бережіть здоров'я. Зустрінемося завтра. На все добре.